Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі ARCHI. І сьогодні, якщо ви бачите, що в мене позаду, буде дуже інтересне відео. Чому? Тому що ми сьогодні розглянемо, скільки заробляє далекобійник в Європі один водій, а точніше в Нідерландах. Ми бачимо позаду мене МАН, новий нульцевий з салону. Також є друга машинка в хазяїна. Хазяїн дуже цікавий, двадцять п'ять років, який відкрив уже понад три бізнеса в Нідерландах. Тому сьогодні ми розглянемо це все, запитаємо, як це він все зробив. І саме цікавіше, скільки це йому коштувало. Поїхали! Привіт, Ілюшка!
Здравствуй, здравствуй.
Е, друзі, так як я вам обіцяв, ми будемо розказувати. Я хочу вам представити Ілля, двадцять п'ять років, проживає в Нідерландах, відкрив уже три бізнеси, має евакуатор, має своє С Т О. В якій локації?
Ваденсвен.
В Вадингсвені. І має дві фури, які він взяв в лізинг. Сьогодні ми розглянемо, як він це все зробив, як він відкрив і як він ризикнув. Приїхав в Нідерланди ні з чим і взяв собі дві фури, відкрив собі бізнес, да?
Да, да.
Скажи, будь ласка, з чого ти почав? І бліц запитання, скільки у вас фур у власності?
Две.
Який пробіг робить одна машина за сутки?
пятьсот-четыреста километров.
Найдорожча витрата у вашому бізнесі?
<laughs> Дизель.
Яка середня зарплата водія у вас?
Три, три с половиной.
Найбільша проблема зараз у логістиці в Європі?
Да нету никаких проблем.
Яка країна найзручніша для роботи водіїв?
Нидерланды.
А яка найскладніша?
Польша, Литва.
Скільки коштує обслуговування однієї фури?
Очень дорого.
Чи є затримки з оплатами від клієнтів?
Конечно, это всегда было.
Як часто фури потрапляють у поломки?
Не так часто.
Найдорожчий штраф, який ви отримували?
<laughs> Телефон. <laughs>
<laughs> Чи реально зараз заробити на одній машині?
Трудновато.
Який ваш головний лайфхак для економії в транспорті?
Да нету лайфхаков для экономии. Мы не экономим. А, работал на фуре.
Тут і чи в Єв-, Україні?
Тут, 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 тут.
Тут, тут.
Да, я приехал сюда вообще с нулем полным, полным-полным нулем.
Угу.
Искал себе работу, кипишевал очень сильно, потому что ничего не получалось.
Угу.
И что, пошел на работу, устроился к одному парню, он меня вкинул на деньги.
О.
Э, Да, был такой момент. Потом устроился на нормальную уже фирму, называется Holland Transvan.
Угу. Угу.
И работал у него годик. Ну и потом пошло, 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 пошло.
Ти познайомився, тобі відкрили якісь дороги, якісь шляхи, ти побачив, що це більше реальніше до тебе, і ти почав з цього.
Да.
А скажи, от люди будуть думати, двадцять п'ять років, що робити, як це все робити. Ну, як ти стартанув, що ти відкрив С Т О, купив евакуатор, купив собі дві машини з нульцевим пробігом?
Понимаешь, это все зависит от человека.
Угу.
Если человек будет хорошо мыслить, то это все будет у него. Если ты не хочешь этого, ну этого не будет ничего.
Я зрозумів. Який твій перший шлях був до цього всього?
До Думал, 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 делать, не делать.
Угу. Угу.
Ну и взял, сделал. <laughs> Да, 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 да.
І рискнув всім, типа, і погнав, да? Що в тебе перше пішло, СТО чи е, фури, що тепер?
СТО первое пошло, да.
СТО. Ти в Ведінгсвені перше своє СТО відкрив, так?
Да, да.
Ну також, е, давай скажемо так, щоб люди не були в розових очках, е, ти познайомився з голландцем, так, е, який здавав гараж і підфартило, ти зараз більше розвиваєшся в цьому плані.
Да. Да, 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 да.
Скільки коштує відкрити СТО в Нідерландах?
Ой, это очень дорого. Хотя бы минимально надо пятнадцать тысяч евро для того, чтобы стартануть хорошо и работать.
Е, Дивись, п'ятнадцять тисяч євро, ну це можна туди поставити підйомник, ключі і оренда перший останній місяць, оці всі типу залоги.
Да, да. Да, да, да.
От якщо людина планує відкрити своє СТО, то їй потрібно п'ятнадцять тисяч євро десь, так?
Да, плюс-минус, да, потому что ты сколько оборудования надо закупить, это, во-первых, инструменты, подъемники, э, парням что-то надо дать, во-первых, ну, типа, ремонты, все равно, как ни крути, налоги, то это все очень.
Да? Угу. Ну, да, да, заплатить. І скільки років в тебе виходить е, уже СТО чи місяців?
Э, полгода уже СТО держится, фуры месяц.
Угу. Я поняв. Скажи, є такий вже момент, що ти вже е, відчуваєш гроші, які приходять тобі з СТО?
Да.
Ти вже вийшов в нуль. За півроку ти вже вийшов в нуль.
Да, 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 да.
Власник двох фур в Нідерландах. А скажи, що в тебе в кабіні тут знаходиться?
Давай покажу, может, не?
Давай, давай.
Давай, смотри. Здесь для удобства для д- дальнобойщиков. Здесь у нас имеется микроволновочка.
Да.
Также имеется чайничек.
Да.
двести двадцать, розеточка.
Да.
Дальше здесь холодильничек.
Да.
Здесь у нас мусор и такое все собирается, это водителя туда.
Це для індусів біотуалет, да?
Да-да-да-да-да-да-да.
<laughs> Два спальничка в тебе, да?
<laughs> Конечно, да, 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 да.
Скажи, будь ласка, що тобі удобно на Манові спати? Оце спальники, всі оці моменти.
Я не спал.
А, ще не спав. А я сама комфортніша машина, як ти думаєш?
<coughs> Volvo для езды?
Да.
Scania, Volvo, ну, мне МАН устраивает, он не ломается, понял?
Не ламається.
Он более такой практичный, больше выдерживает. Мерседес еще, особенно вообще Мерседес Actros, он комфортный, очень.
Скільки коштувала тобі ця машина, якого вона року?
сто семнадцать тысяч двадцать третьего года.
Ти цю машину взяв в лізинг, да? Е, як це в тебе вийшло в Нідерландах?
Тяжело.
Тяжело? Ну, розкажи, будь ласка, поетапно, що в тебе більше до цього все прийшло? Хто тобі допоміг, гаранти якісь?
Э, да, здесь в Нидерландах это тяжело, если ты открываешь ЗЗП, так же самое и все тому подобное, кон-, э, к-, э, компанию.
Угу.
Э, тебе изначально не дадут лизинги, ничего тебе не дадут, э, нужно, чтобы был кто-то гарантом.
Угу.
У меня так получилось, что Голланд Транс, этот, который армянин, он мне помог с этим всем. Он стал гарантом и...
Угу. Ну, ви зробили всі документи, типу, все класно.
Да.
Скажи, тільки що ми з тобою обговорювали, є у водіїв, які їздять по Європі, що у них є бали, потрібно, да, екобали, потрібно витормажувати, правильно їхати.
Экобалы.
Що в тебе є ось у твоїх машинах?
Ничего этого нету.
Нічого немає. Ну це ти поки новачок, може, ти до цього прийдеш.
Нет, нет, нет.
Ти аналізував це все?
Конечно. У меня все равно прибыль есть, мне достаточно.
Як ти своїм хлопцям платиш зарплату чи мужикам? Раз в неділю чи раз в місяць?
Раз в месяц.
Раз в місяць, так?
Раз в месяц.
Офіційно вони в тебе на контракті.
Конечно. Сто процентов.
А в тебе є е, медичні послуги, ну, е, там, е, больничний чи відпускні в контракті?
Э, вот отпускные есть, да.
А відпускні є, вони накоплюються в тебе, так?
Да, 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 да. Э, по поводу, когда ты заболел, нет.
Скажи, будь ласка, от ти іменно працюєш місяць, е, в тебе вже проїздило дві фури, за місяць ти з чимось е, вже столкнувся з якимись проблемами?
Да нет, с тахографом был только момент, типа, что он отключился, мы поехали к дилеру, дилер нам восстановил, это было пару дней назад, все, и дальше едем.
Угу. А скільки коштують в, Нід... е, в твої машини тільки по Нідерландах їздять?
Да,
А є платні дороги тут в Нідерландах?
конечно.
І скільки вони коштують?
Э, У нас только есть с Розендала на Антверпен, там туннель, э, вот там платная дорога, там, по-моему, если не ошибаюсь, шестьдесят евро за один проезд э, автомобиля.
Угу. Угу.
У нас стоят здесь э, телепасы, они сами чпах снимают, и все, это, в этом нет проблем. А так мы платим налоги за автомобили, но так как компания у меня чуть-чуть поменьше.
Угу. Скажи, будь ласка, скільки ти витрачаєш на топливо в день чи в неділю?
В неделю тысяч, полторы тысячи где-то вот так вот.
Півтори тисячі євро. А є у тебе знижки якісь, якщо ти заправляєшся?
Да, есть.
Ти не просто ж на заправку на якусь заїжджаєш, так?
Ну, конечно, есть, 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 да.
Е, де, і скільки коштує для тебе дизель?
Евро тридцать.
Євро тридцять? Ой-ой-ой. Оце, друзі. А який налог на цю машину в Нідерландах буде?
Дороговато. <laughs>
Е, ну, ти пам'ятаєш, скільки він коштує?
девятьсот, девятьсот евро.
В місяць. Хорошо, а скільки, який в тебе розхід по цій машині в місяць? Ну, от, наприклад, в тебе йде зарплата водійові, заправити, щось на обслуговування. Скільки в тебе
Давай я тебе вот так лучше скажу. Смотри, одна машина приносит плюс-минус тринадцать-четырнадцать тысяч евро, да?
бруто в місяць?
Да, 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 да.
Угу.
Э, ну и считай, три тысячи ты минусуешь водителю, естественно.
Да.
Э, заправка туда-сюда. Короче, чистыми у меня выходит с одной машины плюс-минус две-три тысячи евро.
Дві-три тисячі євро виходить. Ну, це ти вже вирахував, виходить зарплата, лізинг, налог, все це все.
Лизинг, налоги, конечно, да.
І так як в тебе машина на гарантії, то ти зараз, як у нас положено в Україні говорити, в бардачок не відкладаєш на обслуговування, так знаєш, по кілометражу.
<laughs> Нет, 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 нет. <laughs> Нет.
Скільки років вона в тебе обслуговується?
Пять.
Це безкоштовно?
До двухсот кило-, тысяч километров. Если типа наберу двести тысяч километров, да, тогда она у меня заканчивается.
Раніше, ніж п'ять років. Угу.
Мы опущены.
А.
<laughs> И вот так вот можем это все сделать.
Ну, тобі розказували якісь знайомі друзі, що в них були там в, якісь фатальні помилки, там факапи якісь в Європі їзді на фурах?
Да не.
Ні? Ну, таких, може, знайомих нема, там професіоналів, що більше до цього. Е, в тебе як хлопці працюють? Скільки днів?
Пять дней в неделю, суббота, воскресенье, выходной.
П'ять днів в неділю, добре. І виходить зарплата три-три з половиною, да?
Да, ну, э, от смены.
А від чого це залежить?
Вот, вот эта вторая моя машинка.
Так.
Вот здесь, э, и она вообще нульцевая.
Угу.
У нее пробега там что-то четыре тысячи, по-моему. Нет, четырнадцать уже.
Угу.
Э, он зарабатывает три тысячи евро. Почему? Потому что он работает дневную смену.
Угу.
А Мариуш работает в ночную смену, он зарабатывает три с половиной тысячи евро.
Угу. А хлопці взагалі задоволені там відносним, там такими моментами, так?
Конечно. <laughs> Я никого не звоню, не задалбываю, не говорю там давай быстрее. Если есть какие-то проблемы у парней, то я сам приезжаю, даже помогаю.
Угу.
Типа, ну, стараюсь к каждому относиться нормально, потому что я такой же самый был.
Угу. А пацани вже отримували якісь штрафи? Да?
Да, <laughs> конечно.
І що, який самий великий штраф, пацан?
У нас победитель Мариан.
Скільки?
<laughs> У него что-то в общем около трёх тысяч евро.
Ой-ой-ой-ой, а що ж це він зробив таке?
<laughs> Превышение. <laughs> В основном, в основном превышение скорости и проезд на красный свет.
Угу.
На красный свет э, там что-то сколько? Три, триста с чем-то, триста тридцать евро, по-моему, что-то в районе этого, типа.
Угу.
Сейчас тут подкинет.
А?
<laughs> Подкинет, подкинет.
Е, та, то стабілізація працює. Ну, тобі подобається вести цей бізнес? Чи плануєш ти собі ще закупити машини?
Э, сейчас в данный момент нет.
Скільки ти будеш працювати в таких ось моментах, щоб тобі можна було купити третю машину?
Да я уже почти по факту могу ее купить.
Ага.
Просто сама суть, что понимаешь, в Нидерландах до двадцать седьмого года даже э, я рисканул.
Ага.
Типа я могу потерять это все в один момент.
Якщо відмовлять українцям тут перебувати.
Конечно, конечно. Ну, типа я теряю все полностью.
Угу. Угу.
Я потом не знаю, не знаю, что буду делать с фурами, вывозить отсюда нет, мне их растамаживать, типа если даже в другую страну какую-то переезжать.
Угу. Угу.
Это все стоит пипец каких денег.
Добре, добре. А скажи, в тебе вже повністю заповнено цей момент, що в тебе вже в- укомплектовані всі водії?
Да.
Два. Ти два взяв, більше не береш на зміни, да?
Пока что нет. Нет.
А плануєш?
Нет, пока нет. Ну, на зміну чего? Зачем их брать, если у меня есть два адекватных человека, которые работают, не подставляют?
Ну так, щоб фура стояла, там, типа, е, працювала і ночі, і вдень.
Не, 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 не хочу. Это чересчур уже, блин, насиловать и машину.
Угу.
И, ну, мне достаточно, правда. ARCHI, мне достаточно этих денег, которых я зарабатываю.
Угу.
И как бы, типа, парни довольны, и все довольны. Машины тоже отдыхают, чтобы не...
Ну, місяць, місяць пок- е, ти працюєш в цій темі, е, поки тебе все влаштовує, да?
Да, да, да.
Ти доволен цими результатами, так?
Честно, да.
Бо в даний момент це поки є знижки на налоги відкритим ЗЗП перві три роки, потім потрібно реінвестувати.
<laughs> Ну, я, я тебе скажу так, типа, для меня особо там знижок и нема.
Мгм.
Бо у меня компания логистическая, фура, она то гребет. Вот телепас, за что я тебе говорил. Вот она оплачивает дороги здесь.
Ага.
Выставляешь свой автомобиль, и он оплачивает дороги.
Ага.
Нет, э, для меня налоги это не канает.
Угу.
Это если, да, там какие-то кто-то ЗЗП. Вот если бы гараж бы просто, там и эвакуатор, то да, без проблем бы.
Угу.
Может быть, у меня что-то бы канало.
Угу.
А так,
Ну добре, в тебе пол- виходить в двадцять п'ять років е, є свій гараж. В якому місті?
Баденсвен.
Е, Які в- роботи ви там робите?
Люби.
А якщо е, на фурі приїдуть туди зробити щось?
Тоже делаем?
Да?
Да, да.
Зможете? Ви так само ви виїжджаєте, діагностика, якщо фура поламається, можете приїхати все зробити, правильно?
Да. Да.
У вас є евакуатор.
Да.
п'ятдесят євро виїзд.
Один километр, одно евро.
Виїжджаєте в Германію.
Бельгия, Нидерланды, по всем территориям Нидерландов.
Угу. Добре.
Даже иногда Францию. Вот человек нам звонил, мы ездили ночью, выехали в Францию.
Зрозумів, зрозумів. Тоді що, дякуємо друзям за перегляд. А за найкращий коментар можете приїхати на безкоштовну діагностику і на безкоштовну заміну масла.
Да. Да.
Дякую за перегляд. Дя...
Ставим лайки и подписываемся на канал ARCHI.
Я відмічу Ілюху, його соціальні мережі і його всі моменти.